Поговоримо.
Друзі, в рубриці «Поговоримо» в нас сьогодні на прямому дзвінку Сергій Бурилін, пастор, якому ми будемо ставити питання, які, власне, ми підготували. Сергію, вітаємо вас!
Вітаю я вас, дуже радий чути, що зв'язалися з вами.
І ми вас теж так трошки проблемно було зв'язатися, але тим не менш ми подолали ці перешкоди.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чи ви в безпеці зараз, як ваш настрій взагалі?
В безпеці, якщо можна так назвати, під час війни, але я на території, яка, слава Богу, не підконтрольна рашистам, тому можна говорити.
Угу.
Слава Богу, прекрасно.
Слава Богу.
Так.
Сергію, ви знаєте, сьогодні в нас така непроста тема, дуже глибока, для деяких християн, можливо, суперечлива, тому що сьогодні говоримо на тему триєдиного Бога. І от ви саме як священнослужитель, що би могли взагалі сказати? Існує таке дуже поширене запитання, як Бог може бути трьома єдиними особистостями, по суті, одночасно? І чи може це взагалі вкладатись в рамки людської логіки?
Угу. Дійсно, це питання таке гаряче, як і погода сьогодні. Тому однозначно якось відповідь не можна знайти, тому що я розумію, що 2000 років вже християнство б'ється над цим питанням. Але я так би відповів, що Богу нічого немає такого, щоб неможливого. Він може бути три в одному, один в трьох. Це не є для нього якась проблема. Я не бачу в цьому ніякої проблеми.
Звичайно, Бог може все, ми це знаємо прекрасно. Але, знаєте, Сергію, хотілося б запитати, а які вірші з Біблії, от, власне, чітко підтверджують тринітаріанство?
Ну, я можу зачитати деякі ці тексти.
Будемо вдячні.
Так. Але ви розумієте, я так десь недавно читав про те, що тільки в Новому Завіті більше 70 текстів, які прямо чи опосередковано говорять про триєдність Бога.
Угу.
Ну, а перший такий самий головний, який визнають всі тринітарії, текст це Матвія 28:19. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А цікаво, що в ім'я однина, але говориться Отця, Сина і Святого Духа. Не сказано, що в імена Отця, Сина і Святого Духа, а іменно в ім'я.
Угу.
Ну і ще один текст мені дуже подобається, який і мені допоміг, коли в мене були якісь питання по трійці, коли я для себе це, так сказати, цю доктрину вивчав, то записаний цей текст У другому посланні Коринтянам, 13 глава і 13 розділ, і зараз я вам зачитаю.
Угу.
Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами.
Так, знаємо ці вірші.
Так, ці такі самі головні вірші. Ну, можна згадати, коли було хрещення Ісуса Христа, Він був на землі, Дух Святий зійшов в виді голуба, і голос із неба, який сказав, це син мій возлюблений. Да? І от, ну, ще багато текстів, які можна було б, але от таких, я думаю, достатньо поки.
Зрозумів. А дозвольте поставити питання таке у мене виникло. А як тоді можна пояснити отой, власне, факт, коли Ісус сказав, коли учні питали його, а скажи нам ознаки останнього часу, Ісус їм казав, почуєте про те, про те, про те, от то, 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 то буде. Але Ісус здав таку примітку.
Угу.
Але про день той не знає ніхто, ані батько, точніше, ані син, ані ангели, тільки батько. Як можна апелювати оцей вірш?
Угу. Пам'ятаю такий вірш, і дуже часто його антитринітарії приводять.
Угу.
Ми розуміємо, що коли Ісус Христос був на землі, Він виконував в плані спасіння певну роль. Для нього відводилась певна роль, так як вся трійця.
Угу.
Батько свою роль виконував, чи роботу, роль якось воно негарно звучить, свою місію, Ісус Христос свою місію, Дух Святий свою місію.
Угу. Угу.
І вони не пересікалися так, да, вони не боролися за лідерство. Кожен виконував свою місію. І от Христос говорить, да, що це місія, прерогатива батька знати ці речі.
Угу.
Тому він так і відповів.
Зрозумів.
А от тоді такий момент, Сергій, знаєте, ми з вами говоримо дуже часто, принаймні, особливо на заході України, я чую таке поняття, як Свята Трійця. Дуже багато про це говорять християни, і про Святу Трійцю також, власне. Ви можете поділитись тим, як виникло це поняття Свята Трійця, і чи вживається воно в Біблії, і чому воно, в принципі, поширене серед християн?
Угу.
Ну і, власне, про саме свято Трійці, чи варто його відзначати і так далі.
Угу. Дякую за запитання. Дійсно, чесно признатися, треба, що самого такого поняття, як трійця, в Біблії немає. Воно виникло вже після того, як апостолів не було, да, так називаємо святі отці церкви.
Угу.
Да, і перший, хто, ну, Історики по-різному говорять, але я так для себе, коли знову ж досліджував це питання, знайшов такі імена, як Феофіл Антіохійський, і, можливо, він не так знайомий, як інший Тертуліан, да, отець церкви і богослови такі, і вони перші, хто почали догмат Трійці використовувати і говорити, писати про це.
Угу. Угу.
А також потім уже це все на різних соборах ці питання піднімалися, тому що ви знаєте, що Трійця – це не просто так приймалося це вчення. Були навіть війни, да, війни, які не просто холодні війни, за диспути якісь були, а це були війни гарячі, коли проливалася кров.
Ну так.
Антитринітарії, як би ми зараз називаємо, або унітарії, воювали один з одним за це. Ну і потім проходили різні собори. Ми знаємо також, такий відомий для нас Нікейський собор, Константинопольські собори, які приймали рішення, що потрібно прийняти один якийсь символ віри, Трійця, божество в трьох іпостасях.
Угу. Так.
А свято Трійці, воно почало десь святкуватися, чи, можливо, як його так назвати, десь в кінці IV сторіччя. Але також воно по-різному змінювалося. І ви знаєте, що християни західного обряду, вони святкують по-своєму, християни східного обряду по-своєму.
Угу.
Ну і на те питання, чи потрібно святкувати це свято, я як особисто я не можу давати якби вказівку. Держава вже дала <laughs> таку вказівку.
Угу.
Вже у нас це вихідний день. А святкувати, якщо в Слові Божому, для нас Слово Боже являється самим головним показником, як нам вірити, як нам приймати якісь свята чи не приймати, наприклад, Трійцю. В Слові Божому ми не знаходимо от свята Трійцю.
Угу.
Угу.
Це була П'ятидесятниця, і ви знаєте, тоді, коли святкували так, Дух Святий зійшов на 50-й день, ну і це якби зв'язують із тим, що зародження християнської церкви.
Дух Святий зійшов? Угу.
Ну, я думаю, що можна згадувати, ну, Ну, кожен вибирає по-своєму святкувати, але так, я вибачаю, що тому що це свято, яке зараз святкується, ми бачимо дуже багато елементів язичества додається, так, і тому людям потрібно самим вибирати.
Зрозумів. Саме так. Саме так. Не нам судити, Бог їм суддя, скажімо так.
Так.
<laughs> Дивіться, Сергію, Ісус – це Бог, але в Біблії ми бачимо, Біблія описує його життя, взагалі, життя як людини. На основі цього багато релігій і різних деномінацій сприймають його, ну, максимум, як саме Сина Божого, як не рівного Богу, а як його сина, як такого підчиненого, можна сказати, або як пророка, якого послав Бог.
Угу.
Тоді можете пояснити такими максимально простими словами, як в Ісусі поєдналися дві сутності?
Так, це дуже також таке питання нелегке, тому що якщо ми підходимо до вирішення цього питання людською логікою, то якось воно, ну, здається, що це неможливо. Як може бути одночасно і Бог, одночасно людина?
Угу. Угу.
Коли ми якби людською лінійкою, да, хочемо так, ну, Бога поміряти, або, як би сказати, піднятися над Богом і сказати, от я вам зараз поясню, який Бог.
Угу.
А тут
Угу.
потрібно мати смиріння в цьому питанні. Ну, а як пояснити це? Слово Боже може пояснити. І ми в Слові Божому знаходимо такі тексти. От і я зараз відкрию такий текст, який записаний в Римлянам, 9 глава, 5 вірш. І їхні є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки.
Угу.
9 розділ, 5 вірш. А тут конкретно сказано, якось по-іншому додати, ну, з тілом він є від іудеїв, а з неба він зійшов як Бог Христос.
Угу.
А таке питання, ну, дійсно, тут можна годину, мабуть, пояснювати, розмовляти. Ну, мені здається, якщо Слово Боже говорить, називає його Богом, то як можна по-іншому? Як можна трактувати цей вірш? Я не можу по-іншому якось дивитись на нього і не бути чесним, побачивши в цьому вірші, що він дійсно являється Богом.
Угу.
Логічно, погоджуюсь, Сергію. А тоді, знаєте, такий момент, трошки розібралися з постаттю Ісуса Христа. А щодо Святого Духа, ви знаєте, в Біблії неодноразово зустрічаємо тексти про те, що Бог послав Святого Духа, або там Святий Дух живе і діє в нас, або там те, що Святий Дух міг приймати різні форми, там він як вогняні язики опустився, пам'ятаємо на учнів, голубом міг бути вітром і так далі.
Угу.
От тоді Якщо з цього, знаєте, багато людей, які проти тринітаріанства, вони можуть такі аргументи давати, що а тоді, можливо, Святий Дух на основі цього є лише якоюсь своєрідною силою, яка діє через Бога. Ну, тобто Бог посилає його, та й все, і він є нижчим за статусом, умовно кажучи. А в чому ж тоді божественність Святого Духа, якщо ми не бачили проявів того, як він там міг говорити, взаємодіяти з людьми, і як ми взагалі можемо стверджувати, що це така сама рівна особа триєдиного божества?
Ну, бо ми знаємо, що Бог Отець говорив до людей, Ісус жив серед людей, ну а що ж тоді Святий Дух?
Угу. Так, це дійсно таке питання із тої ж серії. Дуже просто так його не відповідь не можна дати. Але ми також знаходимо і тексти, і розуміння Святого Духа, тому що, як ми можемо сказати, що говорить, да, ми сказали, що Дух, ну, ви сказали, Отець говорив, Ісус Христос говорив, але ми знаходимо, що і Дух Святий говорив.
Угу.
І ми знаходимо те, що Дух Святий в Слові Божому говориться про те, що Ісус Христос говорить: я піду, і краще вам буде, якщо замість мене прийде Дух Святий, якого я попрошу у Батька, який прийде замість мене.
Угу. Утішителем, так.
Утішитель, так. І виникає питання, якщо я, наприклад, засмутився, що хтось іде від мене, а мені говорять, та не переживай, прийде сила, прийде якась енергія, і вона тебе утішить.
Угу.
Та, ну, навіть це от так по-людськи, як, ну, якось ненормально. Не міг Христос сказати, що вам краще буде, якщо прийде Святий Дух.
Угу.
От я був з вами, а тепер прийде Святий Дух. І якщо ми говоримо, що це, ну, просто якась сила, то незрозуміло, чому Христос так говорив. Ми бачимо також тексти, які говорять про те, що ми можемо засмутити Святого Духа.
Угу.
Да, він може засмучуватися. Виникає питання, як можна засмутити силу, енергію або ще щось незрозуміле. Ну і такі інші відповіді.
Або ще ж пам'ятаємо, як написано, що все проститься, крім хули на Святого Духа, так?
Так, це також дуже так. Ми читаємо, що Дух буде давати дари, да, по тому, як він вважає за це, по-своєму він вважає.
Угу.
Хтось буде пастором, хтось буде апостолом, хтось буде там ще чимось, якусь роль буде виконувати.
Угу.
Все це робить Святий Дух.
Зрозумів. Сергію, можете, будь ласка, отак підсумувати, в чому головна різниця між Отцем, Сином і Святим Духом? Чи, можливо, різниці немає, вони всі мають однакову владу?
Ну, опять же, ми говоримо про такі <laughs> речі, про Бога. Підсумовуючи, можна сказати про те, що в плані спасіння, так, у кожного своя роль тут, на землі.
Угу.
Кожен виконує свою роботу, свою місію. І може показатись, да, що Ісус прийшов для того, щоб показати Отця, його робота. Да? Кроме того, щоб спасти нас, Він каже, я прийшов показати Отця.
Угу.
Дух Святий прийшов для того, щоб показати Ісуса. Да? Ми бачимо, що в Трійці немає, от, знову ж такого лідерства, ієрархії якоїсь. Вони працюють для одного. Між ними є любов, розуміння. І не можна сказати, що там, ну, у вічності, в всесвіті, у них якась є градація. Той старший, той менший, той...
Угу.
Вони... Це Бог. Це Бог, і Отець, і Син, і Дух Святий. Бог. Як ми можемо говорити, що хтось із них менший або більший? Просто, як я повторюся, що тут на землі, так, вони виконують певну місію, яка відведена кожному із них.
А от тоді, Сергію, такий момент, знаєте, наостанок хочеться у вас уточнити, можливо, дуже такий серйозний момент, як на мене, тому що, от що би ви сказали як священнослужитель, чи обов'язково тоді вірити саме в триєдиність Бога для спасіння? Чи є це питання от настільки принциповим? І якщо так, то можете пояснити, чому?
Угу. Дякую за це питання. Я також собі його задавав не раз, і люди питали. Да, це можна, ну, якби пояснити в тому плані, що Трійця, ну, ці три особи, вони приймають участь у нашому спасінні.
Угу.
Та вони, що Батько, що Син, що Дух Святий, вони активно працюють над нашим спасінням. І якщо я вважаю, що, наприклад, Ісус Христос не являється Богом, а Він створена істота. І є два розуміння. Да? Хтось вірить в те, що Він був створений, а хтось вірить в те, що Він є Бог. І з цього випливає, і, ну, по-різному можна зрозуміти план спасіння. Що, виходить, Бог створив нашу планету, тут вийшло щось із-під контроля. Бог створює когось і надсилає його на землю, щоб він вирішив цей конфлікт.
А друге, в те, що я вірю, це коли сам Творець, той, хто створив, сам прийшов на землю, сам прийняв плоть і тіло людини, творіння свого, і вирішив цю проблему, да, цей конфлікт він вирішив.
Угу.
І перед людьми стоїть вибір, вірить от в такого Бога, який, якби можна сказати, загрібає жар чужими руками, посилає якесь створіння, яке повинно зробити ту чи іншу роботу, але слава достанеться йому.
Угу.
Чи отак, що коли сам Бог, Творець, який створив, про Христа сказано, ним і через нього все створено.
Все створено, так.
Він прийшов і спас нас. І якщо я не приймаю Христа от таким, ну, по-перше, я хотів зразу сказати, що стосовно спасіння не ми вирішуємо, так? Це
Угу.
Очевидно, так.
вирішує Господь. Да? І, можливо, хтось із тих, хто і вірить в Трійцю, можуть бути не спасені. Але це вибір людини. Людина вибирає, от, вірити в такого Бога чи в такого. І я розумію, що от такого Бога малює зовсім інша сила, яка виступає проти Ісуса Христа, яка хоче зайняти, яка хотіла зайняти його місце. І тому, коли ти не віриш, то, можливо, таким чином ти граєш на руку ворогу
Угу.
Угу.
нашому. А вибирати то людині.
Це точно, дуже потужний аргумент насправді. Дякуємо вам, Сергію, за спілкування. Наостанок, можливо, що би ви хотіли побажати нашим слухачам, можливо, дати якісь рекомендації. От що у вас лежить на серці?
Ну, якщо по темі, то я хотів би побажати людям, слухачам, які слухають нас, що це питання дуже важливе і його потрібно самому вирішити.
Угу.
Не просто, щоб хтось тобі про це розказав. Ну, зрозуміло, що потрібно прислухатися, що говорять священнослужителі, але коли ти сам не пройдеш це, коли ти сам цього не зрозумієш, коли ти сам не встановиш ці близькі стосунки із Богом, то буде дуже важко. Буде важко, коли прийдуть люди, які не вірять в Трійцю, які принесуть якісь свої аргументи, а в тебе своїх немає, тому що тобі їх тільки хтось дав.
Угу.
Я бажав би так і радив би людям читати Слово Боже, тому що тільки в Слові Божому Бог відкрив себе. Від самого початку, від книги «Буття» і до об'явлення ми можемо знайти ці відповіді на ці питання. Тому хай кожен із нас вирішує, де йому шукати мудрості, в Слові чи у людей.
Дуже дякуємо, Сергію, дуже дякуємо насправді за таке глибоке і змістовне інтерв'ю. Дякуємо за те, що ви приділили свій час для нас.
Дякую вам.
Хочемо побажати від нашої команди, від нашої студії вам рясного Божого благословіння, міцного здоров'я і Божої охорони.
Дякую.
Тримайтесь там. Всього вам доброго.
Так, маю надію, ще почуємось.
Дякую, дякую. І вам всього найкращого, миру нам і привіт всім тим, хто мене знає.
Так. <laughs> Всього найкращого. До
До побачення.
<laughs> До побачення.
побачення, Сергію.